Вітаю! Сьогодні я вам покажу нову лінійку параболічних софтів від компанії Nanlite. Їх існує два. Два маленьких на байонеті Bowens S або на F M M та на великий Bowens. Маленькі софти підходять для компактних приборчиків типу шістдесят або сто двадцять, а на великому Бовенсі підходять для триста, п'ятсот або будь-якому великому приборчику Nanlite. Маленькі параболічні софти мають діаметр сорок сантиметрів та шістдесят сантиметрів. Вони йдуть в комплекті з тряпочками та грідами, з маленьким байонетом F M M і чіпляються на ось ці малесенькі приборчики. Але найцікавіше — це великі параболічні софти. Вони йдуть у двох розмірах дев'яносто та сто двадцять сантиметрів і мають новий компактний форм-фактор. Наприклад, ось так виглядає софт на сто двадцять сантиметрів. Він вже не у вигляді тубуса, а у вигляді плаского чохольчика. Чому так? Показую. Він має абсолютно нову систему складання та розкладання. Для того, щоб його розкласти, треба зробити один рух. Берете за ручку, берете затягнучку, розкриваєте, і ви маєте розкладений одним рухом параболічний софтбокс на сто двадцять сантиметрів. Прикиньте. А для того, щоб його скласти, треба натиснути одну кнопочку. Готово. Ось так виглядає сто двадцять сантиметрів у складеному вигляді, а ось так виглядає дев'яносто сантиметрів. Розкладається так само легко, і ви отримаєте розкладений софтбоксик з тряпочкою та з грідами, які вже йдуть в комплекті. Отже, якщо вам потрібні параболічні софти компактного або великого розміру, які мають в комплекті гріди та тряпочки, мають абсолютно нову революційну систему складання та розкладання та йдуть в чохлах, які вже не мають форму тубусу, а мають просто плаский компактний форм-фактор. Заходьте на наш сайт dreamtech крапка U A, заїжджайте до нас в шоурум потримати все у своїх ручках і обирайте саме той параболічний софтбокс, який підійде саме для вас. Покеда!